Я сам обрав собі таку дорогу, щоб ви ворожого не знали зла, щоб відвести від вас біду й тривогу, і моя смерть даремна не була. Триває запекла боротьба за долю України. Війна знову відбирає найдорожче. Янголами-захисниками стають найкращі сини і доньки України. Звідти вони міццю своїх крил бережуть кожного з нас. Ще одна родина втратила найдорожче у небесну височінь на службу до Легіону захисників, навіки у стрій став назавжди вірний Україні і присязі воїн-захисник Роман Корніяка. Доброзичливість, щирість, цілеспрямованість і відповідальність Романа притягували до нього серця людей. Усміхнений, відкритий до людей, з тим особливим, невичерпним позитивом, який умів передати кожному, хто опинявся поруч. Підтримував усіх у біді та радів за найменші успіхи. Був дуже чуйним, умів вислухати, підтримати, допомогти. Йому треба було встигнути скрізь, допомогти кожному, нікого не залишити без уваги. Здавалося, що Роман умів бути всюди одночасно, знаходячи час і для близьких, і для знайомих, і просто для тих, кому потрібне було бодай добре слово. Для своєї родини Роман був надійною опорою, яка підтримає завжди і всюди, заспокоїть, допоможе знайти вихід. Він умів дружити так, що люди самі тягнулися до нього. Протягом усього життя наш герой проніс своє велике захоплення автомобілями. Вони були його натхненням, тим, що давало йому відчуття руху та свободи. Труднощі та перешкоди завжди долав із високо піднятою головою, заряджав усіх навколо енергією і позитивом. Ніколи йому не бракувало сміливості і мужності у будь-якій справі. Коли почалося повномасштабне вторгнення, Роман не вагався ані секунди. Вже в перший день Великої війни він прийшов вступати до лав Сил оборони України. Вдалося йому це зробити у березні 2022 року. «Хто, як не я», – говорив рідним. У тих словах був він сам, справжній, мужній і відповідальний, сповнений безмежної любові до батьківщини. Отримав необхідний вишкіл і вирушив давати відсіч ворогові. Спочатку були важкі бої на Харківщині, короткий перепочинок і знову вперед, на пекельну Донеччину, де кожен день був випробуванням. Там він тримався пліч-опліч з побратимами заради власної родини і своєї країни. 5 травня 2024 року життя нашого захисника трагічно обірвалося. Довгий час вважався зниклим безвісти, та сьогодні Роман повернувся додому на щиті назавжди. Наш герой довіку залишиться у пам'яті тих, хто мав честь його знати, його сила волі, дух справедливості, натхнення вибороти нашу свободу не знали меж. Гідно вшануймо справжнього героя, не забуваймо його мужність. Висловлюємо найщиріші співчуття родині і розділяємо разом із ними їхню непоправну втрату. Нехай Бог упокоїть його світлу душу, дасть розраду рідним та близьким. Вічна слава Романові і вдячність за жертовність в ім'я нашої України. До алеї прапорів з іменами полеглих додалося ім'я Романа Корніяки. Ми передамо цю пам'ять у спадок майбутнім поколінням, щоб вони ніколи не забували, якою ціною здобувається воля і проходить становлення держава Україна. Згадаймо Романа й усіх загиблих за Україну хвилиною мовчання.
Ніяк не можу звикнути до цих моментів, коли ми через біль і смуток маємо згоду прощатися з нашими героями. Я мав можливість чи честь служити з Романом з перших місяців повномасштабного вторгнення ворогів. І зараз, дивлячись назад, я хочу сказати, що той склад роти, який сформувався з початку війни, він був особливим. Бо тоді до лав Збройних сил і нашого батальйону ТРО прийшли люди, яких не треба було заманювати мільйонами гривень, яких не треба було ловити по вулицях і закоулках, бо вони розуміли, як розумів і Роман, що ми є ті, хто єдині можуть стати на шляху ворога, який прийшов знищити нашу країну і наших людей. Він розумів, що ця війна, вона не війна впливу, а війна виживання. І на кону стояла не просто зміна якоїсь політичної влади в нашій країні, а саме виживання нас як нації, як народу. Бо ці нелюди, вони прийшли з єдиною метою знищити нас і стерти нас із пам'яті взагалі землі. І дивлячись назад, я, на жаль, бачу, що зі складу роти, яка сформувалася в 22-му році, практично вже в строю не залишилось нікого. Бо хтось віддав своє здоров'я за волю України, а хтось, як Роман, віддав найцінніше, що мав, своє життя. Боляче і пусто всередині, коли від нас уходять герої. Велика шана і хвала кожному, хто віддав найдорожче своє життя і здоров'я за волю України. Від імені батальйону ТРО Бориспільського я хочу висловити щире співчуття рідним і близьким Романа і сказати, що вони можуть пишатися своїм сином, чоловіком і батьком. Він був вірний до самого кінця. Він ніколи не ховався за спини інших побратимів. Він завжди був в перших рядах на виконання наказу. Сумно і боляче проводжати героїв.
Але батальйон продовжує виконувати бойові завдання на лінії фронту. Ворог понесе відплату за кожного героя, який віддав своє життя. Вічна пам'ять загиблим героям і слава Україні!
Сину, в пам'ять про батька від 114-ї окремої бригади територіальної оборони ми передаємо державну символіку.
Яко суші берегом Ізраїль, по безодні стопами, бачачи його не піде фараона потопляється морі, переможну пісню співаймо взива.
Упокій, Господи, душу спочилого воїна Твого. Котрий раз, шановна Бориспільська громада, ми збираємося для того, щоб останню дорогу проводити нашого героя. Героя, який, як вже було сказано, незважаючи ні на що, пішов захищати нашу неньку Україну і нашу українську державу та нашу українську святу землю. Тому в сьогоднішній день нам нелегко, але ми повинні об'єднуватися і стояти пліч-опліч, як один організм. Бо ми маємо приклад, коли в людини всі органи працюють вчасно, людина живе здоровим життям. Так само і нація наша українська сьогодні повинні об'єднатися в одне ціле, одну сім'ю, один організм для того, щоб ми вижили і перемогли в цій війні. Дорогі брати і сестри, всіх хочеться закликати до цієї боротьби. Як же неодноразово я говорив, що не всі можуть бути там на фронті, але всі можуть принести хоча б маленьку користь для наших Збройних сил України. Молімося, допомагаймо, підтримуємо один одного, підтримуємо тих, хто втратив своїх рідних і близьких. Бо на своєму досвіді знаю, що таке є. Тому будемо молитися, будемо одним єдиним цілим і не забувати тих, які боронять нашу Україну. Молитися за їх стійкість, за їхню боротьбу, бо Господь вислухає молитви тих, хто щиро молиться. Ми щиро приносимо свої співчуття цій сім'ї, цій родині, яка втратила такого великого сина України. І молимося за тих, хто віддав своє життя за волю і незалежність України. Слава Ісусу Христу і слава Україні!
Біль у серці не згасає, воно щемить і пече, не гоїться рана болючої втрати. Пам'ять про нашого героя Романа назавжди із кожним із нас. Ми платимо надзвичайно велику ціну у цій війні і не маємо права забути тих, хто став щитом, щоб не впустити зло у наші домівки. Для нас він житиме у спогадах, вчинках і здійсненому найважливішому подвигові – захисті України і кожного з нас.